Вітаю на каналі Розповіді про минуле. Сьогодні поговоримо про визначну для української культури подію, що сталася у лютому місяці 450 років тому. У місті Львів побачила світ перша друкована на теренах України книга, що збереглася до наших днів. Це був Львівський апостол, виданий Іваном Федоровим або Федоровичем, одним із перших східнослов'янських друкарів. Апостол являє собою богослужбову книгу, що містить євангельські тексти, серед яких діяння апостолів, соборні послання та послання апостола Павла. Книга була надрукована у дві фарби – чорну та червону, прикрашена художніми ініціалами, заставками та кінцівками. На титульному аркуші розміщений герб покровителя друкаря литовського гетьмана Григорія Ходкевича. Далі зустрічаємо гравюру апостола Луки. На останній сторінці типографська марка Івана Федоровича з особистим знаком друкаря та гербом Львова. Наклад апостола сягав 1000 примірників, але до сьогодні збереглося приблизно 120. Якщо говорити про самого Івана Федоровича, то він приїхав до Львову за рік до виходу апостолу. Там за власні кошти та за підтримки місцевих міщан заснував друкарню. Багато українських дослідників вважають, що друкарство на українських землях існувало задовго до 1574 року, але жодного з більш ранніх видань не збереглося. Слава першодрукаря дісталася саме Івану Федоровичу. Він був не лише талановитим друкарем, а й майстерно володів словом. Підтвердженням цього є написані ним післямови до усіх його видань, а також друге львівське видання «Буквар», що також побачило світ у 1574 році. Іван Федорович сам склав його текст та пояснення, як навчати дітей читанню. Буквар Івана Федоровича був перший в Україні друкований посібник для навчання грамоті, укладений, як зазначено в післямові, ради скорого младенческого научения. До нашого часу збереглися два неповних екземпляри цієї книжки. Один знаходиться у Британському музеї в Лондоні, другий – в Гарвардському університеті в США. Відкриття Федорівської друкарні у Львові співпало із загостренням у 1570-х роках протиріч між православним та католицьким населенням Речі Посполитої. Православні намагалися зберегти свою релігійну та національну ідентичність, освіта при цьому набувала великого значення. Апостол і буквар Івана Федоровича започаткували розвиток українського книгодрукування, яке стало поштовхом для подальшого розквіту освіти, науки і культури. Видання Івана Федоровича за своїм мистецьким рівнем і друкарською майстерністю не мали рівних у тогочасному кириличному книгодрукуванні. Його творча спадщина збагатила українську культуру.
Іван Федорович помер у Львові у 1583 році. На його надгробній плиті було зазначено: «Іоанн Федорович, друкарь книг предтім невиданных».